I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про жовтень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується та коментує мої відео. Ну що, уже жовтень місяць, і скажу, що він буде таким насиченим, тому що нас чекають затемнення, коридор затемнення, який, звісно ж таки, завжди коригує наше життя так трансформаційно. Так, достатньо різко можуть прийти якісь зміни в наше життя. І взагалі це, цей коридор затемнення буде відчуватися повністю впродовж жовтня місяця. Але, звісно ж таки, сам коридор затемнення розпочинається з чотирнадцятого жовтня до двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, чи до двадцять дев'ятого, тобто до кінця місяця. Але вже на початку місяця ми його відчуваємо, і він все ж таки вносить корективи. Чому він такий незвичайний, цей коридор затемнення? Тому що він торкається двох сфер. Ті, ті затемнення, які були півтора роки тому, так, які проходили, вони завершаються, закінчуються і розпочинаються нові в нових знаках, це Овен та Терези. Тому, в принципі, і нова тематика для кожного, для кожної людини розпочинається своя. Тому, в принципі, одна тематика якась закінчується, завершується, ми нарешті ставимо там крапку і розпочинається зовсім-зовсім нове. Але давайте розпочнемо з самого початку місяця і плавно підійдемо до коридора затемнення. Скорпіони, розпочинається все з того, що Меркурій переходить в знак Терези, тобто ваш дванадцятий будинок, п'ятого жовтня. Меркурій – це взагалі наші розумові здібності і наша така комунікація з іншими людьми. Тому скажу, що коли Меркурій заходить в дванадцятий будинок, вам, можливо, не хочеться ні з ким спілкуватися. Ви більше хочете побути наодинці, так, у вас зменшується комунікація. Звісно ж таки, що в такий час дуже мала ймовірність того, що ми взагалі не можемо ні з ким спілкуватися, так, але спілкування може поменшати або якесь коло оточення, так, з ким ви можете ділитися своїми переживаннями або взагалі з ким захочеться комунікувати, вони так зменшуються, це коло оточення. Тому, може, наодинці ви захочете над чимось попрацювати, або дуже багато буде думок, які потрібно буде опрацювати в своїй голові. Тому так, достатньо багато часу можете проводити також наодинці в цей період. А ось дев'ятого жовтня у нас Венера переходить в знак Діву, і для вас це одинадцятий будинок. Тому, в принципі, романтичні відносини, навпаки, можуть бути достатньо легкими в цей період. І також, можливо, що найбільше приємні такі моменти у вас будуть поєднані саме з вашими друзями або з колом однодумців. Тому якщо і комунікації поменшає, то все ж таки друзі оста- залишаться з вами на такому, на постійній основі, Тому що велика ймовірність, що це буде приносити вам задоволення. А також у нас Венера не тільки романтичні відносини, хоча, в принципі, хто зараз шукає собі відносини, то вас можуть познайомити друзі, так, однодумці, або з колективу якогось вашого, також з іншою людиною. Якщо це, наприклад, не відносини, то це фінансова наша сфера життя, так? Тобто Венера символізує і наші фінанси. То ви, можливо, вкладаєтесь зараз в своїх друзів фінансово, або, можливо, ви такі ем, приємні якісь моменти. Це можуть бути, ну, не скажу, що подорожі, це, можливо, що будуть якісь соціальні проекти або якісь соціальні мережі, куди ви також можете витрачати фінанси, або, можливо, це також чужі діти. Якщо, наприклад, для вас актуальна сфера чужих дітей, то ви також можете витрачати фінанси на такі сфери. Або взагалі хтось захоче, наприклад, більше донатити, так? Або захоче більше волонтерити, так? Вкладати коштів в такі волонтерські якісь організації. Тому також можете витрачати на це. Тобто у вас буде бажання витрачати більше грошей на когось іншого, ніж на себе. А ось дванадцятого жовтня у нас Марс переходить в ваш знак, тобто ваш знак Скорпіона, тобто ваш перший будинок. Тому можна сказати, що ви тут берете вже активну позицію дванадцятого жовтня, хоча комунікація у вас при такій ще, можливо, що ви не ділитесь своїми думками, а ось активну позицію ви вже проявляєте наповну. Тобто розумові здібності у вас все ж таки, можливо, ви щось вивчаєте в закритій території вдома, так, копаєтеся в якихось своїх думках, але розумові здібності все ж таки приховані, тобто ви не стільки комунікуєте, як проявляєте просто активність в своєму житті. Тому комунікації не скажу, що багато, вона вже, Меркурій вже пізніше перейде в ваш будинок, і вже тоді ви зможете або розказати про те, що ви думали, або над чим працювали. Ось. А зараз, в принципі, Марс дає вам активність, тобто може побільшати справ, які потрібно вирішувати. Можливо, також Марс приносить агресію, але тому можете слідкувати за тим, щоб не агресувати на інших людей, тому що це не тільки активність, може бути така дратівливість, так, на інших людей. Тому також намагайтеся контролювати свої емоції, тому що це може бути такий достатньо агресивний період, коли ви, наприклад, станете більш дратівливим, ніж раніше. Тому також можете слідкувати за цим і контролювати. Якщо ви, наприклад, давно хотіли зайнятися спортом, то можете цим зайнятися і цим самим агресію перенести саме в спорт, якщо у вас вона така є. Взагалі потрібно мати активну позицію, так, можливо, побільше роботи, можливо, побільше якихось задач, які потрібно буде вирішувати, і ви Будете розуміти, що ви не встигаєте об'єднати всі сфери, тобто задіяти всі сфери свого життя. Тобто все одно щось буде просідати. Тому щоб не було також перегорання і, можливо, такого виснаження, то все ж таки навчіться делегувати, можливо, якісь обов'язки, які може зробити якась інша людина замість вас. А ось дванадцятого, ні, це ми проговорили, а ось чотирнадцятого жовтня сонячне затемнення у нас в знакові Терези. І скажу, що для вас це вже, знову ж таки, дванадцятий та шостий будинок. Тобто це вже робоча більше сфера і таке здоров'я, наше ментальне здоров'я і фізичне здоров'я виходять на перший план. І знову ж таки скажу, що це дванадцятий будинок, це такий більш закриті тематика, так, з чим ми не ділимося. Але так як затемнення відбувається у нас на осі, тобто шостого та дванадцятого, то це може стосуватися і роботи. Тобто тут розпочинаються якісь процеси, які будуть тривати протягом півтора року. І скажу, що це може бути і також здоров'я, тому, в принципі, зараз приділяйте час вже своєму здоров'ю, тому що якщо, наприклад, в цей період ви розпочнете налагоджувати свій сон або свій розпорядок дня, можливо, також своє харчування і більше приділяти, наприклад, навіть спортивним якимось заняттям, то ви побачите, що здоров'я тільки буде покращуватись. Якщо ж, звісно ж таки, не приділяти час, то протягом ось цього півтора року, коли проходять затемнення, то все одно висвітлюють тему здоров'я. Тому краще за все самому взяти ініціативу в свої руки, так, своє здоров'я взяти в свої руки і приділяти цьому час. Також робочі моменти можуть ставати більш актуальні в цей період і будуть розвиватися протягом ось цих півтора року наступних. Тому можна сказати, що ви як берете активну позицію за те, чим ви займаєтесь. Можливо, хтось буде змінювати професію, можливо, що хтось буде донавчатися, так, щоб підвищити кваліфікацію. Можливо, хтось в цей період буде навпаки поглиблюватись в якісь знання, щоб, наприклад, покращити свої е, розумові здібності, так, і піднятися тим самим по кар'єрній сходинці. Тобто також робота стає дуже актуальною в цей період. А також, якщо у вас є домашні улюбленці, або якщо ви задумуєтесь над цим, то, можливо, в цей період ви захочете взяти або купити собі додому саме якусь тварину. Тому що шостий будинок у нас відповідає також за тих тварин, які знаходяться, проживають саме з нами. Так, а ось двадцять другого жовтня у нас Меркурій переходить в ваш знак. Тобто це про те, що я говорила, що спочатку Марс переходить в ваш знак, а потім розумові здібності. Тобто, якщо ви працювали над якоюсь сферою, так, робочою сферою, або взагалі обдумували якусь ситуацію, з якою не ділилися на початку місяця, то тут вона як висвітлюється, тому що вона приходить, ця інформація приходить, і ви можете її вже нарешті розказувати іншим людям.
Тому це можуть стосуватися, звісно, робочих таких процесів, або, можливо, що просто побільшає комунікації. Можливо, що побільшає, наприклад, поїздок, так, ви будете їздити багато, або якась подорож, запланована, не запланована, але все одно може відбутися якась подорож саме в цей період, після двадцять другого жовтня. А ось двадцять дев'ятого жовтня у нас місячне затемнення в знакові Телець. І тут, скажу, нарешті закінчується ось ця тематика відносин, які тривали півтора, півтора року. Тобто це останнє місячне затемнення в цих знаках, тобто ваш знак і знак Телець. Це, звісно ж таки, відносини. Тут завершаються якісь, остаточно ставити крапку у відносинах, або просвітлюється якась ситуація у відносинах, або, наприклад, якщо ви познайомилися з людиною в цей період, то нарешті ви, наприклад, одружуєтесь, або остаточно отримуєте статус, так, ваших відносин. Тобто тут уже нарешті завершається якийсь процес трансформації саме вас і, ва- і вашого партнера, або взагалі інших людей. Тому тут не тільки можна сказати про романтичні відносини або сімейні відносини, так, з вашою людиною, а і про вас особисто. Можливо, в цей період за останні півтора року ви змінилися як людина. У вас були такі ситуації, які вас трансформували, які вас змінили остаточно. І ви, дивлячись на себе півтора року тому і зараз, розумієте, що це зовсім дві різних людини. Тому ті, хто працювали над собою, я думаю, що ви задоволені результатом. Ті, хто не приділяв цьому достатньо часу, то, можливо, що ви не настільки задоволені результатом, як інші. Але все ж таки зміна в особистій сфері життя відбувалася саме ось в цей період. Тому тут якби завершається і нарешті можете поставити крапку або видихнути і завершити якийсь процес. Якщо це робота над собою, то е, нарешті ви закінчили працювати над собою і переходять затемнення уже в робочу таку сферу, і, а не на вас особисто. Ну що, наразі це все. Бажаю, щоб цей місяць подарував багато можливостей і, можливо, що у вас активізується так робоча сфера вашого життя. Для когось це буде здоров'я. Але скажу, що приділяти час своєму здоров'ю потрібно постійно. Ну що, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!